Слава Україні! Чесно кажучи, я сподівався, що першими якраз будуть виступати ізяславчани, ну але дякую за надане слово. Перш за все, дякую всім вам, шановне товариство, дорогі брати і сестри українці, за те, що не є байдужими, за те, що тут збираємося. Дійсно, те, що зараз відбувається в Києві, це вже не є Майдан в розумінні території. Це вже є явище, яке має загальноукраїнський характер. І, власне, це явище якраз і має розійтися по всій Україні. Фактично, цей Майдан має розбудити гідність у всіх українцях, де би вони не жили, чи на Сході, чи на Заході, чи на півдні, чи на півночі. Власне, чому ми всі зійшлися? Та ми і тому зійшлися, що ми зверталися, ми просили, а нас не чули. Через те, що ми слухали, але нам не відкривали двері. Через те люди змушені були заходити в обласні адміністрації, в інші адміністрації, тому що їх туди не пускали. Через те, що коли люди зверталися, що ми хочемо справедливого суду, не було цього справедливого суду. Через те, що ми просили не красти з бюджету, з бюджету крали. Через те, що ми просили справедливого соціального захисту, цього не було. Через те, що ми просили, що ми хочемо жити як європейська нація, як вільна нація, цього не було. Тому що два роки нам розказували про наш курс в Європу, і потім останній день все змінилося. Через те, що ми говорили, що українці є свободолюбива нація, яка може самоорганізуватися. Ми говорили про те, що ми маємо наші традиції самоврядування, але натомість нас це забирали. Натомість одна людина, яка дуже часто ходить до церкви і їздить навіть на Афон, але на превеликий жаль слухає, але не чує, в своїх руках сконцентрувала всю владу в Україні. Але сконцентрувала не для того, щоб зорганізувати український народ і дати можливість українському народу добре жити. Вона це зробила тільки для того, щоб разом з купкою тих людей, які є навколо нього, з тою сім'єю, якраз з тою бандою, якраз тільки оббирати український народ. Ми всі прекрасно розуміємо, що так не може бути. Ми хочемо жити як європейська нація, як нормальні люди. Ми не хочемо, щоб в Україні формувалося таке суспільство, де є тільки пани, як зараз на превеликий жаль робиться, і є німі і подлі раби, як писав Шевченко. Саме тому люди вийшли на вулиці. Саме тому люди зараз по всій Україні об'єдналися і далі об'єднуються. У нас немає громадського протистояння, у нас немає протистояння релігійного, у нас є протистояння української громади проти бандитської влади, яка зараз нас оббирає.
Ми якраз виступаємо за те, щоб не розкрадався бюджет, щоб наші судді були виборними, щоб ми могли їх відкликати, щоб не було так, що заплатив гроші і призначили довічно недоторканим суддею, і ніхто не може йому ради дати. Ми виступаємо за те, щоб нами керували виконкоми рад, ті, які ми будемо обирати, а не люди, прислані з Києва, які нами керують, що хочуть, роблять, і ні до кого не можеш апеляцію якусь зробити. Скільки не страйкуй, скільки не мітингуй, скільки не збирай підписи, все одно ту людину не звільнять, тому що вона є угодна Януковичу. Ми хочемо, щоб українці самі собою керували. Ми є в центрі Європи, ми тут і маємо зробити цю Європу. Ми хочемо, щоб наша Служба безпеки захищала Україну, а не так, як є зараз. В Криму сепаратизм, в Харкові сепаратизм. Всі ті, які розказують, що вот эта оппозиция, эти майдановцы, они хотят расколоть страну, расколоть. Та ні, ми якраз хочемо, щоб Україна була єдиною, а вони якраз і хочуть розколоти країну. Через те, що протягом останніх років нічого не робили, Росія собі вільно роздавала паспорти в Криму на Сході, румуни вільно роздавали паспорти в Чернівцях, на Закарпатті вільно роздавали свої паспорти мадяри. Що зараз маємо? Тільки в Україні почалися катаклізми, зразу вони всі, як шуліки, кинулися Україну рвати. Румуни хочуть Велику Румунію відроджувати, мадяри Велику Мадярщину, Путін, як завжди, хоче русского міра. А де ми тоді? А де тоді українці? На своїй Богом даній землі. Ми не прийшли ні до кого нічого просити. Ми хочемо і ми вимагаємо свого. Тому зараз всі люди вийшли на Майдани. Тому люди, українські люди дуже довго піднімаються, дуже довго встають. Чотири роки, чотири місяці навіть ще тому, якщо би хтось сказав, що будуть так люди підніматися, це була майже фантастика. Тому що люди були розчаровані, зневірені. Але це все перейшло вже межу, коли пролилася кров. Коли пролилася кров наших з вами дітей. Це була остання крапля. І найгірше, що за ту пролиту кров ніхто не відповів. Бо люди дійсно вийшли тоді, коли кров впала на їхні руки, і вони не хотіли покаятися. Тому то, що ми вимагаємо, і далі будемо вимагати. Мають бути покарані всі, на чиїх руках кров. Ми вже багато добилися. Завдяки тому, що люди піднялися, вперше за двадцять три роки в Україні під тиском громади, уряд пішов у відставку. Вони спеціально, Азаров написав заяву, тому що знав, що якщо буде це питання розглядатися на Верховній Раді, то його там рознесуть, як то кажуть, в пух і прах. Щоб цього уникнути, він написав заяву і втік в Австрію. Але чомусь в Австрію, а не в Калугу.
Він ж нам постійно розказував, що він хоче в Росію. Чомусь не в Калугу він поїхав на родину, а в Австрію поїхав. Туди, де зберігаються всі ті гроші, які в нас вкрадені. Ми добилися скасування тих драконівських законів шістнадцятого числа. Зараз ми маємо добитися повної реабілітації всіх учасників Майдану. Тому що той закон, який прийнятий на тому тижні, який сам Янукович приїжджав, щоб його протиснути, це є не закон про амністію, це закон про заручників. Тому що влада, замість того, щоб сідати за переговори, за стіл переговорів і говорити про те, як ми разом маємо благоустроїти ту нашу Україну, як ми маємо в ній зробити порядок, навести і лад, щоб люди жили спокійно і спокійно займалися своїми справами, вони приймають закон фактично про заручників. Зараз по всій Україні масово йдуть арешти. Для того, щоб потім з нами торгуватися не про ті речі, які люди вимагають, а фактично торгуватися за наші голови. Звільнити адміністрації – випустимо людей. Не звільнити – не випустимо. Схоче Пшонка сказати, що це мирний протест – буде мирний. А вирішить, що не мирний – буде не мирний. Не може такого бути. Тому ми далі маємо всі гуртуватися і тиснути. Ми маємо змінити не прізвища, ми маємо змінити не особи при владі, ми маємо змінити всю систему державного управління. Для того, щоб вона була дійсно українською, нашою. Бо я навіть вже не говорю про європейську, ми маємо всі пам'ятати, що демократія справжня зародилася саме в нас в Україні. Першу конституцію написав наш гетьман Пилип Орлик. Це в нас вони вчилися самоврядуванню і всього іншого. І ми маємо повернутися, власне, до наших витоків. Ми мусимо змінити Конституцію, де, власне, люди мали би контролювати уряд, мають бути виборні судді, мають бути виборні виконкоми на місцях, має бюджет формуватися по-іншому, не так, як зараз, що все забирає Київ, потім будь-який міський голова, голова адміністрації, голова ради має скидати шапку і їхати просити, просити наші з вами гроші. Якщо він є лояльний до того, що сидить на Банковій, дадуть гроші, якщо він не лояльний, не дадуть. Так, як це відбувається. Але насправді і не для того, що вони це роблять. Вони це роблять для того, щоб потім ці всі гроші вкрасти. Бо нам постійно розказують, що нема грошей. Гроші є. Але вони, на превеликий жаль, безбожно крадуться. Вони нам розказують, що приймають бюджет соціальний. А насправді, ви знаєте, в цьому бюджеті на медицину на двісті мільйонів менше витрат.
На сільське господарство наша область є аграрна. На сільське господарство на мільярд гривень зменшуються витрати. На армію на півмільярда гривень зменшуються витрати. Збільшуються витрати тільки на міліцію, на суди, на прокуратуру. На два цілих чотири десятих мільярда гривень. Збільшуються. Ганьба такій банді, тому що ця банда міліцію ганьба, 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 ганьба! Ця влада міліцію використовує не для того, щоб міліція нас з вами захищала, не для того, щоб був порядок на наших вулицях. Вона їх використовує виключно для того, щоб захищатися від нас, від українського народу. Тому їм не потрібна армія, тому що армія завжди в всіх країнах, вона ставала на захист народу. Тому вони руйнують армію, але натомість вони купують водомети, вони купують добрі кийки, добрі наручники і так далі, і так далі. Вони спеціально роблять девальвацію гривні, знецінюють гривню, роблять оту аферу з доларом, для того, щоб в нас, з наших, за останні наші заощадження позабирати. Тому що люди злякалися, що знову інфляція, і хто де ще мав пару копійок, зразу побіг долари купляти за дев'ять п'ятдесят. Саме для того, щоб, продавши дорого долар, потім можна було правильно наймити тітушок побільше, які на наших, в наших містах роблять ті всі безчинства. Вони постійно нам брешуть, і ця брехня якраз людей вже змучила. Вони постійно плюють в очі і кажуть, що дощ паде. І саме ця брехня і ця несправедливість вивела нас всіх сюди на Майдани. Ми є мирний протест, і ми будемо мирним протестом. Тому що тільки наша позиція, наша мирна позиція, їх найбільше обеззброює. Вони не знають, що з тим робити. Тому постійно робляться різні провокації для того, щоб перед світом показати, що це опозиція погана, кровожерлива, що вона бореться за владу. Ми не боремося за владу, ми боремося за гідність. Вони розказують, що ця опозиція вивела людей. Та не опозиція вивела людей. Людей може вивести тільки влада своєю бездіяльністю і своїми діями. І якби вони правильно керували, нормально керували, то всі ми б займалися своїми справами і жили по-людськи. Бо ми якраз і хочемо жити по-людськи. Ми не хочемо чогось надзвичайного. Ми хочемо, щоб наші старші люди отримували гідну пенсію за те, що вони працювали. Ми хочемо, щоб наші люди, щоб ми отримували нормальне медичне забезпечення. Що ми хочемо їздити по рівних дорогах, а не ломити ноги по ямах. Ми хочемо, щоб наша влада нас чула, щоб ми мали справедливий суд, щоб у нас була дійсно українська влада. І до тих пір, поки ми не будемо мати української влади, до тих пір це буде відбуватися. І, власне, найосновніше, що ми хочемо, щоб ми нашу гідність ніхто не втоптував в болото.
Тому ми всім їм нагадуємо, що Україна не Росія, не Білорусія, не Північна Корея. Ми не будемо терпіти на своїй шиї ніяких диктаторів, ніяких узурпаторів і ніяких гекачепістів. Ми раз скинули гекачепістів у дев'яносто першому році і зараз скинемо. Але зараз це вже буде насправді. Зараз має дійсно бути, має бути українська влада, яка буде, буде дбати за український народ. Що маємо робити? То, що і робимо. Так, багато людей каже, о, то ми вже три місяці стоїмо, то ми вже змучилися. Не може такого бути. Йде психологічне протистояння. Хто кого перестоїть. Якщо ми всі змучимося, то вони нас всіх дотиснуть. Маємо думати вже навіть не за себе, а за наших дітей. Як наші діти будуть жити. Є не так складно прийти на мітинг, поспілкуватися. Основне, що має бути, люди мають зрозуміти, і вони вже це розуміють, що люди мають контролювати владу. Бо яка би влада добра не була, будь-яка, вона рано чи пізно псується, якщо вона не контрольована. Тому так в Європі добре живуть. Тому що якщо там уряд тільки десь крок вліво, крок вправо, зразу люди дають реакцію. І так має бути в нас. І найосновніше досягнення нашої цієї мирної революції, це якраз і є те, що люди це починають усвідомлювати, що влада має бути контрольована. І зараз маємо максимально розказувати це своїм сусідам, своїм знайомим, своїм рідним, їхати в останнє найдальше село, розказувати людям, щоб люди вставали з колін, щоб люди починали відчувати, що вони є гідними бути людьми на своїй Богом даній землі. І тому разом ми переможемо. Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги! На наступному тижні обов'язково ми мусимо дотиснути ту більшість, яка є зараз в парламенті. Ну, комуністів не рахуємо, з ними нема про що говорити. Але отих регіоналів і особливо отих так званих незалежних дотиснути до того, щоб вони самі також відчули в собі гідність. Бо гід дійсно, розумієте, коли їх, вони себе вважають дуже там поважними людьми, а коли приїжджає Янукович, і їх всіх як худобу зганяють в підвал, і там Янукович закривають двері, і тих, їх там Янукович всіляко дає їм, ну то вони так само, ми їм говоримо, люди добрі, ви ж кажете, що ви поважні люди. Чого ж вас, вибачте, як, ну я не знаю, дійсно, як худобу, над вами так знущаються? Хіба вам перед собою не встидно? Невже ви свою гідність також загубили? Продали за ті доляри? Спам'ятайтеся.
І ми це робимо, ми працюємо над цим. І тут їхні голови, ми думаємо, що все-таки розум Бог їм дасть, поверне їм той розум. І ми обов'язково підпишемо конституційну угоду, обов'язково змінимо Конституцію і обов'язково сформуємо уряд народної довіри. І обов'язково, крім того, мусимо змінити виборче законодавство, Центральну виборчу комісію. Бо до тих пір, поки в Центральній виборчій комісії всіх контролює партія регіонів, сподіватися на чесні вибори не може. В будь-якій країні світу є система противаг, стримувань і противаг. Таке саме має бути і в нас. Для того, щоб влада не забувала, що є ми, і ми її контролюємо. І для того, щоб влада не думала, що вони пани прийшли нами панувати. Ні. Ми їх найняли, щоб вони нам служили. Якщо вони це будуть забувати, ми їх від-, маємо відправляти в відставку. І цього обов'язково досягнемо. Я вам всім дякую за те, що ви не байдужі. Дуже багато жителів Ізяславського району вже побувало на Майдані, там, в Києві. Дуже добре, що ви тут також збираєтеся і організовуєте Майдани тут. Дуже добре, що у вас в районній раді створена Народна рада, як прообраз майбутнього органу, правильного органу місцевого самоврядування. Я вам всім щиро вдячний і разом маємо перемогти. Слава Україні!